Всім вітання з берега річки Горинь. Сьогодні у нас на календарі яке 11 травня. Да, 11 травня. І з батьком спробуємо щось сьогодні спіймати. Ой, локація у нас сьогодні давно забута, це нижче шлюза Азоту. Тут не на великій глибині, неподалік шлюза. Сьогодні спробуємо щось спіймати. Такий гарний ранок туманний на Горині. Вночі було близько нуля, вода тепліша і, відповідно, багато пари. Так, що я вам скажу по дистанціям? По дистанціям десь метрів 15-16 я закидаю. Недалеко. Тут по проміру навіть діпера не кидав, глибина там 1,5 метра. І твердячок такий. Ну, пряма ділянка. Там справа від нас вже ямка, поворотик. Там далі Андрій ловить. Побачимо, що в нього буде там на поворотику. А у нас тут пряма ділянка. Я вже 10 годівниць закинув. У мене сьогодні ось така прикормка. Так, зараз приготую ось таку прикормку. Real Fish, бісквіт ваніль і марципан. Торнадо. Візьму десь один до одного. Десь кілограм прикормки в загальному. Ось така фракція. Гарно пахне. Так, десь марципан. Я ним ловив вже якось на горині. Рибка непогано від нього відкликалася, плюс на Басівкуті також рибаки давали позитивний відгуки. Ось така в мене вийде прикормка. Пахне гарно. І все, мішаємо, додаємо води і готуємо. Хай настоюється. І ще я потрошки додаю ось таке пшоно в годівничку. Ну, поки що покльовок немає. Наживок сьогодні пінка, опариш, черв'як, мотиля немає. Будемо сьогодні без мотиля пробувати щось спіймати. Поки що чекаємо на перші покльовки. Ага, опариша вже хтось з'їв. Поки я тут ходив, то вже опариша немає.
Скажу вам, місце тут не зовсім зручне для ловлі. Ось яка багнюка, вже всі штани, все в багнюці, просто вода відступила. Тут такий берег. Але ну, вирішив тут спробувати. На такій, на прямій ділянці річки. Ось тут батько збоку ловить. А там вже пішов поворот, і там зимувальна яма. Ну, там можна ловити на зимувальній ямі, але я на ямі не хочу сідати. Все-таки спробуємо на цій невеликій глибині. А кожні там 2-3 хвилини буду перезакидати, буду дивитися, що сьогодні з активністю риби. Зараз на годинку 6:40. Ну ось, половимо десь до години 12, десь до часу. Побачимо, чи буде вихід риби, чи не буде. В яких умовах ми ловимо, дивіться, яка багнюка яка. Ну, але я думаю, це нас наші старання будуть виправдані покльовками риби. Ось покльовка яка жадна. Що ж там за риба така клює? О, верховодка. О, понятно. Що за риба? Ой, іди цей. Ой, з багнюки цей пливи. Покльовочка була перша. Дуже гарна. Ніби є риба. Ніби є якась рибка. Ха! Рибка. Окунь. Така гарна покльовка, думав, вже може якась густера яка велика, дивіться, яка риба. Окунь. Я їх тут ловив на спінінг. От риба. Ловить. Чи не ловить?
О, якраз.
Яка спінка.
Дякую.
Так, ми будемо твою прикормку. О, бачите, як люди ловлять?
Real Fish.
З горохом. Частинки гороху.
Зеро.
Це що, бісквіт, ваніль? Ні, не бісквіт. Шоколад, да?
Кориця ваніль плюс цей корична. Кориця прикормка чиста.
Ага.
То вже не цей, не Real Fish, а флагмановська.
Ракушки тріщать під ногами. І що тебе кажеш, теж тут не глибоко, чи тут глибше трошки?
Ну. Ні, трошки глибше. Тут якраз глибше, ніж там. Ну, є місце там під корчом, але там гілок багато і того всього.
Я думаю, що да, там цепа буде.
А от тут Вже тут теж корчі. Тут виходить, що під тим берегом русло, там одну я кидаю, там ракушняк є, а тут просто чисте дно. Тут трошки глибше, ближче до середини, там трошки мілче під тим берегом, але дно цікавіше.
Ну, 1,5-2 метра глибина.
А, тут в районі 2 метрів.
Середня десь. Угу.
В районі 2 метрів.
Ну все, кормись.
Будемо кормитися, будемо ловити.
Будем. Да. Будем на зв'язку.
А я вже закормився, кстати. Я вже...
Закормив? Скільки ти дав кормушок?
Що-що?
Скільки ти закормив?
10.
10. Я десь штук 8 закинув. Із пшоном.
Та по ходу діла буде видно, що там як.
Да. Будемо бачити, що воно.
Зараз, може, й докормимося ще. І не один раз, думаю. Ти вже закинувся?
Да. А от Андрій рибу ловить. Та така покльовка, я думав, у нього якісь лящі клюють.
Я теж думав, вже лящ. А це окунь.
А він на ракушняку цьому, бачиш, ці окуні.
От життя. Ти бачиш, який окушок.
Покльовка, фідера м'які, такі гарні покльовки.
Ну, це я для горині спеціально їх взяв. Так, де мій?
Заковтнув?
Конечно.
Звісно, це ж окунь. Що ж, друзі, 9:11, в заліку тільки одна покльовка і один невеличкий окунь. Все, більше риби я не бачив, і покльовок також. Тому перейшов на інше місце. Ось тут так збоку йде трава, вона десь до середини геть доходить, там глибина десь до метра. І під протилежним берегом, там від протилежного берега декілька метрів, там трішки глибше, там десь 1,5-2 метра. Десь так, може навіть і менше. То я кидаю от на те дерево повалене, так орієнтир у мене, і там метрів 3 від протилежного берега. Спробую ще тут, на перекаті, бо там далі вже трошки пішла глибина більша. Не знаю, чому не хоче клювати. На попередньому місці там також ніби і глибина, і невеличка, і якась трава є. Мала би риба підніматися до дамби. Вище, проти течії йти, але немає. Тому спробую тут. Взяв всього-навсього прикормку. Ось навіть рогачика забувся, просто фідера поставив. На хвилин 30 тут покидаю. На кукурузку отримав покльовку, але підсачка не взяв з собою. Це головень. Ні, плотва, дивіться, яка плотва. Оце плотва, дивіться, яка риба. Ах, а підсачка не взяв. Ох, ти що, ти що? Що ти що? І нікого немає, хлопці не чують.
Ох, друзі, от така плотва клюнула мене на горині на кукурузу. Толік, Толік, дякую. Дякую за інформацію. Толік каже, візьми кукурузу попробуй. Дивіться, яка плотвень. Грам 400. Так, а тепер треба йти за екстрактором. Правильно, бо в мене тут нічого немає. Так, ну що ж, друзі, зміна місця дала все-таки результат. Дві покльовки, дві риби. Дві плотви. Одна ось така, грамів 400, і друга менша, грамів 100. Так, ще одна покльовка. Якраз переношу все своє це барахло. Кукуруза працює. Толік мені підказав. Є діло. Все. Так, трава, трава, трава. Ось така плотвичка. Ось і є плотвичка. Так, вона хоч не втекла? Ні, не втекла. Ах, це трава. Ось і плотвичка, дивіться яка. Що то змінив місце, підказали добрі люди. Є риба. Ось така. Я вже садка приніс сюди. Так. Ох, запускаємо. Це болото. Так, знову ставлю кукурузу. Знову ставлю кукурузку. Все зловлено на кукурузу. Ну, там майже під протилежним берегом, десь метрів 3-4 від протилежного берега закидаю. Там твердячок, ракушка. І ось там покльовки ці всі були. Вже останні хвилин 20 покльовки не було, але чекаємо. Тут Андрій біля мене сів, збоку також в надії піймати хоч сьогодні якусь рибу. У нього вже... Скільки тебе? Один чи два окуня? Два окуня. У нього два окуня поки що в заліку.
Прийшов твою плотву забрати.
<laughs> Прийшов, каже, по плотву. Ну, побачимо. Поки що більш нема покльовок, тільки дві було. Але надія є. Все-таки краще, ніж там, де ми сиділи відразу. За шлюзом на мілині. Там ніби і трава є, і латаття, все, але риби поки не було. Ну там батько залишився, він також <laughs> теж на кукурудзу закинув і чекає на плотву. Ну побачимо, що в нього буде. А ми будемо пробувати тут, в цьому болоті ловити.
Друзі, немає, а дощ є. Ось така погода на сьогодні. Зранку мороз, а в обідню пору дощ. Поки що клювати не хоче більше. Ну що ж, друзі, ось така на сьогодні вийшла рибалка. Складна, як завжди, на горині. Риби знову мало. Всього три плотви. Дві я зловив і одну Андрій на мій фідер, поки я там відійшов. І все, більш покльовок немає. І в Андрія одна покльовка була, мабуть, плотва на кукурузку. Не хоче воно сьогодні клювати. І погода така, бачите, мороз вночі, вдень. Вроді і тепло, але вже й дощ йшов, щойно пройшовся. І місця тут такі, кажуть, що і карасі сюди підходять, і лящі тут покльовують. Сьогодні там бачив біля нас чоловік вище по течії зранку зловив десь кілограмового ляща. Ну, таке, якби, може, зразу сюди прийшов би, то щось, може, ще якісь пару плотвичок підловив би. Ну, висновок такий, що риба якби покльовує, її треба знайти, ну і можете вже пробувати ловити на кукурузу. Кукурузу, пшеницю, перловку, ось бачите, спрацювала. Вас попрошу поставити лайк цьому відео, підписатись на канал. І, до речі, ось що я сьогодні піймав. А ми вже помаленьку будемо зараз збиратися та їхати додому. Якраз обідня пора, кльову немає. Ну і всім до зустрічі.
Плотвичка, плотвичка. Ну давай, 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 давай.
Все, всі попливли.